Мій красивезний плафон. Не плафон. Плафон? Куда закручують?
Патрон.
Патрон! Мій патрон! І китайська газета. Прикол.
З Китаю заказувала.
Дивіться, який красивий. 250 гривень. І отака красота. Ніколи не думала, що буду радіти патрону. Ой, він такий вузенький.
Це ж на лампочку, там велике не надо.
Коротше, я хотіла, щоб оця мотузка була десь отака. Ну, колір. Дуже красивий колір, такий шоколадний, прям під дерево. Я просто хочу ще дерево трохи состарить. Я купила спеціальну штуку, щас покажу. Я не знаю, що це. Ну, я прочитала там, що воно, типу, лак для імітації старіння. І мені сказали, що воно дуже багато років, типу, може жити. Головне його класно закручувати. І попробуємо, що воно буде з тою дерев'янякою. О, моя лампа! Саме основне моя лампа. Лампа. У, велика лампа. Красиво, да?
Без як
Угу. Ну, тако буде висіть на моїй дерев'яняки. Ну, це прям дуже красиво. Цей такий прикольно. Там, коротше, були дерев'яні ще оці патрони, але мені оцей так зайшов, він такий. Мені подобається, що він тут такий золотий, а тут такий серебряний. На красивому.
Що це? От як я це до сама догадувалася? Це взагалі.
Так само, як і я.
Ну, ти ж цим мав справу колись.
Та ніколи в житті. Я ніколи в житті не ну, колись на прошлій квартирі то патрони там робив, бо я їх поламав.
Так а чого ти оце робиш? Вдруг ми взірвемося?
Не взорвемося. Чим з того, що щось закоротило?
Якась сильно груба, да, для цього? Ну нічого, це мій перший опит. Що, будемо пробувати включати?
На відео?
Угу.
Давай.
Якщо нас долбане током.
Давай, може, я включу лучше.
Та, ти. <laughs> Работає! Сейчас, подожди. Камера. Давай. Уа! <laughs> Работає! Ну, тільки якась така грязна вона.
Ми ж руками і трогали.
Оце те, що ви зараз бачите, це пробна версія мого торшера буде. Тут ще нічого не зроблено, не обділане дерево, нічого. Но вже є лампа, вже є оця мотузка, яку я хочу потім більш знайти нормальнішу, не таку. Вот дерево. Я його обработаю і потім ще скрию вінтажною такою, типу, якоюсь штукою, яка зробить з нього таку застаріле дерево. А так, бачите? Ну, зараз. О. Херня на вид.
Ми зустрілись на зйомках у Діви Кити. Вона така дівчина, і мене від неї поступає якась інсульт. Я коли зустрічаюся, я получаю перший персонаж. Я дуже сподівався, це було так публічно. І типу, я ретуш, і типу, вважали, що це якби нормальна Раніше там не сідав, далі мрії, які не стали рішення робимо чоловік. Минулого року я у мене стосунків, я йду проект, я не дівчата, які будуть мене. Ніхто не знає, мені буде 100%. Моя здається, реакція може бути якась там спонтанна. Я яку ялинку побоювання.
Найкращий день на проєкті.
Біжи. Мені здається, майже все фільм було життя прекрасне. Жанр це буде трагікомедія. Бо це є якимось еквівалентом свободи, в якому будуть їхати дівчата. Я буду давати окреме завдання. Це буде такий класний маркер пізнання дівчат, їхньої глибини. Давай, це цікаво. Те, що Гріш запропонував, оце от.
Я як людина з талантом, але збирала там щось написано, і я до цього давала готова, я чогось.
Сірий колір, мені здається, там все закінчено.
І так, пройшло вже більше, ніж 2 тижні, відколи я фарбувала цю штуку лаком. Воно вийшло трошки не так, як я очікувала. Точніше, взагалі не так. Тому що воно якесь чогось темне вийшло, а в моїх уявленнях це все було дуже світле і красиве. Ну і, коротше, дуже красиве воно було, а поки що, виходить, палка якась. Вот. Що я буду зараз робити? У мене є отака банка. Це якийсь состарюватель для різних поверхонь. Написано, що воно таким темно-бурштиновим кольором робить свої поверхні. І що я буду робити? Я, як завжди, не підготовилась. Надо було би купити якусь щоточку, я не знаю. Я беру обрізану губку, беру целофанові пакетики і буду покривати. Я уверена, що нічого не поміняється по кольору. Ну, зараз побачимо. Ну, на запах як якась фарба. Інтересно, я щас не вчаджую оцього. Я до камери балакаю. Поки що по кольору це просто як ніби стає щось мокреньке. Ну, ви тут бачите? О. Мені здається, воно таким і лишиться. Просто темне. А я хотіла світле. Ну, нічого, це ж мій перший торшер. Блін, ще кирпич треба знайти. Я забула про нього. Ще я не знаю, що робити з цією штукою. Оце що от мені з ним робити? Стягнуть стяжками його чи що?
Ні, ну, в принципі, якщо воно таким останеться блестящим, то буде нічого так. Десь наскільки це хороша була ідея, це все діло робити в закритій квартирі, там, де ти зараз не сильно можеш відкрити вікна, бо холодно. Ви так не повторяйте, бо воно тхне. І от дивіться, скільки пішло матеріалу на цю всю штуку. Я не знаю, що поробити з цією всією болцанкою. Була б це моя квартира, я б, мабуть, обмазала її всю в неї. Зараз покажу вам прикол. Я вам вже до цього показувала, що тут отакий провод. Мені він не подобається, і я вирішила, що хочу обмотати його в мотузку. Отаку. Знаєте, де я це взяла? Це з AliExpress пояс. Прикол. Нікому він не нужний, став нужний мені, щоб пообматувати. Бачите, як воно зараз до кочки можна хоп, і мотаєш собі. І воно так, як наче... Щас, не виходить. О! Як наче так і надо. Тільки треба буде отако це все робити. І зараз така собі медитативна штука. А тут, мабуть, треба якось зав'язати, щоб воно не розкуйовджувалось. О. Буде такий, типа бантик. Такий. Як це? Крафт. Не знаю, чи його, правда, хватить тепер. Ну, якщо що, внизу не видно. Скажу, який серіал дивилась. Коротше, десь в Ютубі якась блогерка сказала про те, що є дуже класний серіал. Може мені треба.
Мікрофон мені треба. От. Підключила мікрофон, щоб ви мене чули. Хорошо. Коротше, десь побачила я в Ютубі, по-моєму, блогерку, яка порадила дуже класний серіал «Літо, коли я стала вродливою». Тьфу, вродливою. Так от, перші серії мені взагалі не зайшли, ще як мінімум того, що там був дуже поганий перевод на українську мову, там, типу, двоголосий він, чи як це називається. Воно таке, знаєте, віяло неякісним перекладом, і мені воно це відштовхувало, і мені не хотілося його дивитись. Але там наскільки прикольно були підібрані герої, які просто своєю харізмою цепляли. Мені цим він дуже зайшов, і, коротше, я ці там 3 сезони, цей серіал знятий по книжці, що скажу, Дженні Хан. У мене тепер є 3 ці, як це, трилогія? Це трилогія називається?
Угу.
У мене тепер є три трилогії.
Ні, це є тепер у мене ціла зборка. Я не знаю, як це назвати даже, як. У мене є повністю вся трилогія.
<clears throat> От, у мене є повністю вся трилогія цих книжок. Їх тут 3 штуки. От у мене перша, я її прочитала за 3 вечори. З урахуванням того, що я людина, яка взагалі починає читати і не дочитує. Я прочитала цю книжку, просто я її залпом прочитала, наскільки це цікаво було. Коротше, в чому суть серіалу? Не буду розказувати, в чому суть, на що воно вам треба. Якщо вам інтересно, ви самі глянете. Трейлер подивіться, побачите головних героїв, влюбитесь в них. Там так класно буде показано в серіалі «Кохання» це все, що дівчата по-любому оцінять. Якщо хочете красивої любві, от вам треба подивитись його. Тобі не холодно? Бо там вікно відкрите, бо я тут нас вчаділа трохи. Вот. І, коротше, я от сьогодні думаю, що мені робити? Почитати книжку? Робити торшер? Займатися бізнесом? Чи робити торшер? <laughs> Я, коротше, вирішила робити торшер. Навоняла всю хату, тепер дуже сильно тхне. І в мене вікна відкриті. Ну, поки що не холодно. 23 градуси. От, а ще у мене сьогодні запустився сайт. Прикиньте? Сайт мій. Ой. Мій сайт. У мене є сайт.
Сайт ретушора. Я ретушор, якщо ви не знаєте, я ретушор. Вот. Заходьте до мене в Інстаграм, ви можете там подивитися в шапці профіля, у мене там є там, типа, гайд ретушера, і ви можете почитати про нього, якщо вам цікава ця професія. Якщо ви думаєте про те, а ким би можна працювати вдома і заробляти грошики. Так от, ретушор – це класна професія, якщо ви цього реально дуже хочете. І якщо ви купуєте мій гайд, ви узнаєте, чи треба воно вам, чи ні взагалі. Так що, кому цікаво, то заходьте. Саме реклама. <laughs> Коротше, от що в мене зараз виходить. Ну, вроді нічого так, але мені не подобається, що там провидняється темна ця штука. Ну, та й пофігу. Я ж це не на продаж комусь роблю для себе. Єдине, що, бачите, багато провода, мало мотузки. Чи воно тепер запуталось? Що вам ще розказати? Ще я дуже хочу книжку купити «Жінки, що біжать з вовками». Я бачила такі книжки, читають класні жінки, <laughs> на яких я підписана в Інстаграмі, і я подумала, що якщо ці жінки читають цю книжку, то мені обов'язково її теж треба почитати. Не знаю, в чому суть, я ще не читала, може, якщо і читала, то просто щось не поняла. А ще мені порадили книжку Колін Гувер «Усі твої досконалості». Кажуть, що теж дуже класна книжка. Я зараз її вже купила і буду теж, якщо перечитаю це літо, коли я стала вродливою, а потім почну читати ту книжку. Хоча прямо виматує ця штука. Розмотала. О, а ще знаєте, де я сьогодні була? У мене, коротше, воспалилось вухо. Мої нові пірсинги. Я ж зробила зараз 3 пірсинга, і 2 із них нормальні, а третій в мене воспалився. І, коротше, вухо розпухло. <laughs> Мені довелось їхати в студію, там, де я робила пірсинг, і замінювати трошки прикрасу на трошки довшу, для того, щоб вухо себе почувало більш краще. Це от точки я собі як робила. Вот. Ну, сказали, що це норма, якщо ти постійно травмуєш, плюс <laughs> пішли холода, зараз от осінь, сьогодні яке там листопада, 3. Холод і все таке, поэтому це все нормально. Воно, в принципі, у мене не болить, так що Ну, я пересрала, якщо чесно. Трошки злякалась, тому що не сильно хотілося б всяких неприятностей. Ще так, знаєте, я чищу вухо. Ну, там треба ж його там бризкати, там, типу, все таке, а це я вирішила почистити, там, типу, мікробрашиком, там все як треба. Я таке чистю, ну, тільки дотрагуюсь, і в мене такий камінчик сережки такий хоп, провалився. І я бачу дирку свою у вусі. Я офігела. Не знаю, чого, кстати, така дирка стала велика. Мені мама каже, що воно так вигнило. А воно може так вигнати?
Не вигнать, просто спалилося сильно.
Да. Короче, мама в мене ще той цей підбиратель слов. У мене вдома є товста палка велика. Ну, я тільки не знаю, що з нею робити. Я спочатку хотіла якісь свічки з неї повирізати, але потім вона, походу, сильно висохла на сонці і всохлась. І вона, ну, типу, тепер стрьомна. Вона не красива така, не ребриста, як буде. Така гладка, гладка. Во. Вона, коротше, не така гладенька, а тепер отака. І я не знаю, що з нею робити, бо, ну, типу, вона трохи стрьомна. Мені кажеться, я її викину. А може подивлюсь, що ще можна. Ну, от і все, закончилась ця штука. Що ми тепер робимо? Попробуємо отак подвигати. Ну, я думала, трошки легше воно буде. Поняли, щоб, типа, отут, коротше, не було, а там було. Хтось пише. Що ти хочеш? Як наче, так і надо.
Плюс-мінус непогано. Тільки трошки ті.
Ну, да, видно. Бо, типа, аби. Ну, в принципі, так можна купити ще один такий пояс. Тут така біліберда. Поки що це все буде виглядати так, але мені кажеться, я куплю просто ще один такий пояс і потім обтяну нормально, щоб не було видно цих прольотів, бо мені це не подобається. Ну, в цілому.
Добрий вечір. Не пройшло і місяця. Я повністю вже почти зробила торшер. Зараз я вам покажу, як я його намотаю. І єдине, що в мене ще немає і не придумано, це на чому він буде стояти. Ну, знаєте, мені то пофігу, я його можу оперти просто на стінку і буде нормально. А взагалі, насправді, було б класно знайти якийсь кирпіч або цементом залити цю відро. Ну, поки що так буде. Що ми маємо? Тут, бачите, у мене зверху є така піпка. Я на неї отако вуаля роблю. І отак просто обматую. Багато ума для цього не треба взагалі. Обмотала. Отак от получається. І зараз дивіться, буде магія. Надіюсь, мене током не жахне. Вот. Як красиво, правда? Вообще. Глянь. Красиво?
Да.
Тупо торшер, який продають за, не знаю, за тисячі гривень, а я його зробила сама, понимаєте? Ну, как бы, вообще недорого. <laughs> Ну, в принципі, даже оці прогалини мені окей. Ну, типу, вони зливаються із деревом. Блін, ну дуже прям прикольно виглядає, мені прям заходить. Зараз я вам покажу, як воно буде в мене в куточку там стоять, і взагалі поймете, що це дуже красиво. Конечно же, він так не буде стоять, прям, типа, нахиляться. Він буде так стоять. І отак буде мені світить, і я тут буду, я люблю тут сідати і читати свої книжки. Тут в мене якраз куча книжок є. Не знаю, якби його так перти, щоб він не опирався. Коротше, він поки що опирається об стінку. Ну, мені окей, тому що він не буде так довго зараз включеним. Ну, мені прям прикольно. Звісно, ця квартира, вона не создана для того, щоб це такі всякі там торшерики робити, я не знаю. Ну, мені гарно. І воно ще вживу, насправді, не таке прям зелене все, воно більш таке жовтіше і більш прикольніше. Коротше, я довольна. Красивезна лампочка.
І от таке все. Там внизу щось придумаємо. Ще не знаю, що. Що я можу вам сказати? Дякую за те, що були зі мною, за те, що розділили зі мною цей влог DIY і всяке таке на півгодини. Якщо ви це витримали і додивились до кінця, я вам дуже вдячна. Ви зі мною в цьому відео пережили 3 моїх манікюра і 2 мої покраски. Це рекорд. Всім дякую за перегляд, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, можете написати класний коментар, я буду цьому дуже щаслива. Пока!